Спочатку нічого нема. І бідний пастир сивіє дуже важко. Коли було в церкві декілька людей, і треба було комусь грати. Ну, не грати, навіть дринькати на гітарі. Почали в одній тональності співати. І бабульки мої, як затягнули в самий край, я казав: Господи, хоч би ні одна бабулька не померла, хай ще поживуть. Отак народжується церква. Слава Ісусу Христу! Перше, ніж я буду щось говорити, я хотів би дякувати Богові, тому що цього вимагає справедливість, і я знаю, що цього чекає Господь. Хай святиться ім'я Господнє, хай буде йому вся слава на цьому місці. Багато років назад багато із нас їли із свинячих корит, не знали Бога, не мали жодної надії і не знали, куди йдуть. Але сьогодні ми тут, на цьому місці, де величається ім'я Христа. Я дякую Богу за все, що Він робив зі мною і з кожним із вас аж до цього дня. За кожний ранок, коли ми прокидувалися і наші очі бачили цей світ, за кожний кусок хліба, який подавала нам щедра рука Господня до цього дня, за здорові наші тіла, за кров Христа, яка омивала і омиває нас від всякого гріха, за роботу Святого Духа, яка звершувалася і звершується над серцями нашими, над дітьми нашими аж до цього дня, за те, що ми живі, за те, що в Домі Божому, за те, що наші імена написані на небесах, за те, що Отець свого Сина єдиного не пожалів, але віддав саме дороге, що в нього було ради тебе і мене. Як не дякувати Богові, як не тішитись йому, як не величати Його ім'я велике і святе. Бог казав, що воно буде благословенне між народами, і воно сьогодні благословенне по всіх континентах. Ім'я Ісуса Христа. Тому цьому святому імені віддаю славу і честь. Тому що, як написано в книзі Об'явлення, достойний ти, Агнець Божий, прийняти славу, хвалу і честь. Віддаймо йому хвалу в нашому серці, нашому дорогому Спасителю Ісусу Христу. Нам є за що дякувати Йому. Слава Ісусу Христу!
Ця подія, яку сьогодні переживає ваша церква, вона дуже близька мені і дорога для мене, тому що наша Тернопільська церква народилась саме тоді, коли ваша. Ми церкви-побратими. Ми народжувались в один час, в один день, в одному році. В цьому далекому 95-му не тільки Бог започаткував вашу церкву, але і нашу. І в цьому далекому 95-му я перший раз взяв в руки свою Біблію і став віруючою людиною. Цей рік, 95-й, мені дуже дорогий, дуже багато днів народження в цьому році. Дякую Богу, що Бог робить свою роботу. Я прочитаю місце, яке написане в Слові Божому в посланні Павла до Ефеської церкви. Буду читати перший розділ, 22 і 23 вірші. «І все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все главою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому». Божа церква – це організм, це Божа повнота, це найбільше, що має Бог, Його церква. Він помер не за особистості. Він буде зустрічати після Воскресіння не особистості. Він помер за церкву. Він буде воскрешати церкву. І все, що робить Бог на цій землі, Він робить для церкви. Нема у Бога більшого нічого за Його церкву. Вона для нього дуже дорога. Він для неї сина свого віддав для своєї церкви і ради його церкви. Я хотів би подякувати, дорога церква, найперше тим, хто був в початках вашої церкви. Це зараз чудовий молитовний дім. Це зараз чудовий хор. Це зараз є багато проповідників. Але я знаю наш 95-й. Як казав Христос, від початку так не було. Я би сьогодні хотів подякувати тим, хто був в початках церкви. Я пам'ятаю наш початок. 95-й, я покаявся, прийняв водне хрещення. Нас було декілька бабусь, декілька старших людей. Один братик старенький проводив зібрання, а потім він по стану здоров'я був змушений переїхати туди додому. І мені, молодому хлопцеві, доручили церкву, щоби вести церкву.
Церква важко народжується. Я пам'ятаю ті далекі дні, коли було в церкві декілька людей, не було кому співати, не було кому проповідувати, не було кому щось зробити, нічого. Дуже важко. Можливо, ви сьогодні, як церква, десь, можливо, вже стирається в пам'яті праця цих людей, які в далекому 95-му були тут у початках. Це важкі були початки, я більше, ніж переконаний. Я пам'ятаю свій 95-й, коли були богослужіння, ходили по квартирах, бо не було молитовного дома. Потрібно було комусь проповідувати. У нас було 5 богослужінь на тиждень. І я мусив 5 разів проповідувати. Кожний раз, коли була моя майбутня проповідь, я боявся цього дня. Я не знав, про що я ще маю говорити. І я вже про все говорив. Треба було комусь співати, і не було кому. Пригодилося, що я в світі в парку навчився трошки на гітарі, ну, не грати, навіть дринькати на гітарі. І це пригодилося. І пам'ятаю, ми своїми бабулічками співали, як уміли. Пам'ятаю, одного разу в зібрання, де ми орендували приміщення, попросили одного світського чоловіка, бо там була піаніно, і треба було комусь грати. І ми його попросили, щоб він підігрував. А пару бабулічок, це ж не хор, який розуміється в музиці. Почали в одній тональності співати. На другому стовпчику вже взяли октаву вище, а він на слух чує, ну, мав чоловік здібність, на піаніні перестроївся вище. А вони на слідуючому стовпчику ще вище, а він ще вище. Аж та піаніна, вона ж має розміри, границі. І бабульки мої як затягнули в самий край, а він так по дошці постукав, піаніна закінчилась. Починайте спочатку. Так було. Брати мої, сестри, так було. Я так боявся похорон, думаю, Господи, хоч би хтось не помер. Знаєте чому? Ще в зібранні вже, як там співаєш, як проповідуєш, ніхто нашого позора не бачить. Аж похорон треба на вулицю вийти. На вулиці треба співати, на вулиці треба проповідувати перед світськими. Я так молив Бога, казав: Господи, хоч би ні одна бабулька не померла, хай ще поживуть. Бо я боюся на вулиці, що буду робити. Весілля ще якось весілля поз'їжджали зі всіх церков, ще якось то весілля, групу заказали, а похоронів я боявся по-справжньому. Мої бабульки довго всі жили. Бо я молився за них, говорив: Господи, боюсь я тих похорон, бо не знаю, що буду робити. Отак народжується церква. Так народжувалась не тільки наша церква. Будьте певні, ваша пройшла цей самий шлях, коли не було кому співати, не було кому проповідувати.
І бідний пастир сивіє кожний раз, коли слідуюче богослужіння, що ж я буду робити? Запитайте свого пастора, якщо він ще живий, хто починав в 95-му, хай він вам розкаже свої пережиття, вони мені відомі. Це вже потім Бог приводить людей, це вже потім є кому співати, це вже потім приходять проповідники, це вже потім молитовний дім є, а спочатку нічого нема. І я пройшов цю дорогу, я надто добре її знаю. Я хочу подякувати всім тим людям, можливо, вони сидять у цьому залі, хто починав, хто будував цей молитовний будинок, хто був перший пастор, хто проповідував. Можливо, ваша церква до сих пір не знає людей, які втайні молились, як і постились, як Анна, щоб церква колись виросла. Ви знаєте, є багато скромних людей, які не афішують те, що вони роблять, але їхня праця закладена в цю церкву, хочу згадати і про них. Знаєте, коли в руки попадає соковитий плід, і з нього давлять всі соки. А коли видавили з нього все, що з ним роблять? Викидають, бо він більше не потрібний. Дорогі мої брати і сестри, якщо ви сидите в цьому залі, і ви відчуваєте, що ви той плід, якого вижали добре, а сьогодні, може, про вас десь і забули, не сумуйте. Ваша нагорода на небі. Вона написана на небі. Коли ви помрете, коли ви залишите цю землю, я переконаний в Господі Ісусі. Цю працю, яку ви поклали в ім'я Ісуса Христа, благословіннями цієї праці будуть ваші діти користуватись, внуки, правнуки і до тисячного рода, бо так заповів Господь. Ваша праця не даремна. Хто будував оцей будинок, хто постив, хто молив, хто плакав, щоб Господь покликав людей. Ваша праця не даремна. Люди можуть забути, люди можуть не згадати, але це все написано у Господа. Перед лицем Його пишеться пам'ятна книга. Ви в Його пам'ятній книзі. І ваші молитви, і ваші пости, вони ще прийдуть не один раз на пам'ять перед Господа. Дивишся деколи такі собі, нічим не примітні християни. А Бог благословляє. І люди думають, у Бога несправедливість. А чого ж їх так Бог благословляє? Тому що батьки, тому що діди вкладали в ім'я Ісуса Христа свою працю, а сьогодні діти пожинають, і ми думаємо, чи справедливий Бог, що одних так любить більше, як других, тому що батьки вклалися, діди вклалися, і благословіння будуть продовжувати йти в слідуючий, в слідуючий рід. Тому хочу вам сказати, стареньким, хто з 95-го, ваша праця, вона написана у Господа. Ваші благословіння, які ви сюди поклали, вони ще будуть довго супроводжувати церкву. Хай Бог вас щедро і рясно благословить.
Особлива подяка служителям. Ви знаєте, праця служителя така, що він за все відповідальний. Прийшли гості, треба прийняти додому. Я все це кажу. Кожний член церкви взяв собі, жінка сумочку, пішла додому. А жінка пастора не може взяти сумочку і йти додому, бо треба все це брати на себе, це її відповідальність. Пастор за все дбає, дружина дбає, сім'я дбає. Тому, дорогі пастирі, щира подяка вам, Божого благословінням за вашу працю. Вона не даремна в Бозі, вона важка, вона складна. Деколи подяки не дочекаєшся від людей, вкладаєшся, роки життя йдуть і дивишся, ніби, може, хтось і не оцінив це. Я знаю, це все оцінює Бог. Тому служителям особлива подяка, вашим сім'ям особлива подяка. Любіть своїх служителів, цінуйте їх. Цінуйте їх, любіть, підтримуйте, моліться, постіться за них. Це непроста праця бути пастором церкви Господньої. Хай Бог благословить. Хочу вам ще таку річ сказати. Ви знаєте, колись підійшли два апостоли до Ісуса і ділили місця в Царстві Божому. Люди деколи визначають, хто більше, от церква 30 років, і люди собі десь так думають, хто більше вклався, щоб церква сьогодні була така, як є. Знаєте, є місце Писання, яке воно дає таку гарну відповідь на це. Хто скільки вклався, хто сьогодні причетний до того, що церква є така, як є. Звичайно, служителі, звичайно, хор. Це така важка праця, хор. Щира подяка вашому хорові. Я мав таке щастя, таку привілегію маленький час бути в хорі. Це дуже тяжка праця, 2 рази на тиждень, щось ти розумієш, щось ти не розумієш, не можеш партію тягнути. Це дуже складна праця, але вона дуже потрібна для церкви. Тому хору подяка, молитовникам подяка, проповідникам подяка, пасторам і людям, які просто приходять, підтримують церкву. Але незалежно від того всього, скільки ми вклалися в цю церкву, знаєте, каже 126-й псалом так: коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Тому найвища хвала кому? Йому. Це Він працював, це Він трудився, це Він давав здібності, це Він давав талант, це Він приводив людей до церкви, щоб сьогодні церква була така, як є. Син Божий приклав працю свою. Він сказав, ворота пекла ніколи не подолають його церкви. І я знаю, в житті вашої церкви, напевно, також були важкі хвилини. Але Слово Боже збулося. Ворота пекла вашу церкву не подолали, тому що вона церква Христа. Вона не просто збереглася, вона примножилася, вона стала сильною, красивою, дієвою і благословенною, і за це слава Ісусу Христу.
Побажання. Два для вас хотів би залишити побажання. Побажання перше. Колись Ісус, молячись до Отця, Євангелія від Івана, 17 розділ, Він сказав такі слова: «Отче, із тих, яких ти дав мені, ніхто не загинув, крім сина погибелі». Я був в одній великій церкві, і пастор показував, яка велика церква. А я, проміж іншим, коли пішов на обід, узнав, просто в розмові, що буквально 200 чи 300 молодих людей за останні роки відійшли від церкви. Сильна церква – це не тільки церква, яка велика. Сильна церква – це така, як Ісус сказав. Із тих, яких ти дав мені, ніхто не загинув, крім сина погибелі. Моє побажання для вашої церкви, щоб у вашій церкві синів погибелі не було. І всі люди, які одного разу перетнули поріг вашого молитовного дома, щоб вони тут залишились назавжди. І з тих, що народились в церкві, ні одна людина не відступила від Господа. І всі ті, які написані в книгу життя, ні одна людина не була викреслена з цієї книги. От я вам цього бажаю від усього серця. 100% спасіння кожній людині. І друге, що хотів би побажати. Апостол Павло такий талановитий проповідник. За його плечима тисячі покаяних людей. Другий би вже махнув рукою, сказав би, ну, слава Богу, стільки тисяч покаяних. А він каже в посланні до римлян: я боржник варварам, геленам, скифам і вам, римляни. Я вам таке побажання хочу залишити. Поки в Новояворівську залишається хоча б одна невіруюча людина, ваша місія на цій землі ще не закінчена. Щоб весь Новояворівськ був спасенний. Я був в одному селі на Закарпатті, вони, коли йдуть зібрання, не закривають своїх домів. Я кажу, не страшно, вони кажуть, у нас майже все село віруюче. Нема від кого закривати. Я вам хочу побажати, щоб Новояворівськ був Христів весь, до остатку. А як треба буде більший дім, вам обов'язково подарує Господь. Благослови вас Бог, радий увійти в вашу радість. Благослови вас Бог.